Дивіться, які цікаві наліпки на авто. Українка за кермом. Всіх вітаю. Величезний всім привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів. Та й взагалі подивимося, що в магазині Аврора зараз зі знижкою. Зараз в них розпочалася жовта п'ятниця. Дуже багато позицій зі знижками. Дякую вам за коментарі, вдячний за вподобайки. Вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, і за це я вам вдячний. Хочу показати рибальське все, все для рибалки. Тут дуже-дуже багато всього а, зі знижкою. Набір ось таких а, поплавців зараз по чотирнадцять гривень. Ось таких набір а, по тридцять дев'ять і якийсь бачу ще по двадцять дев'ять, ще дешевше. Набір гачків для риболовлі десять штук, дев'ять гривень. Петлев'яз дві гривні лише. Так, здається, вона а, дешевше, да, двадцять чотири гривні. Ось, а була сорок дев'ять. Також зверніть увагу, тут знижка п'ятдесят відсотків. одинадцять гривень набір снастей. Снасть риболовна, а, фідерна. Дивіться, зараз двадцять дев'ять гривень. Снасть, а, також дивіться, знижка дуже хороша, була дев'яносто дев'ять гривень. Зараз цей набір, вбивця караса, карася, сорок чотири гривні. Так, давайте рухаємось далі. Волосінь по вісімдесят вісім гривень, сто метрів. Так, ось така волосінь по двадцять чотири гривні, ще дешевша, довжина сто метрів. Снасть рибальська дев'ятнадцять гривень. Серія Короп. А ось це індикатор світловий для вудилища двадцять дев'ять гривень. Снасть риболовна двадцять дев'ять гривень. Також хороша знижка. двадцять дев'ять гривень макушатник. Хороша знижка, також зверніть увагу. Так, прилад для рибальства. Набір рогачів. Давайте проб'ємо ціну для вудилища. шістдесят чотири. чотири штуки. Снасть двадцять дві гривні, також зі знижкою, хороша знижка. дві гривні. Рибальський, що це у нас? Снасть рибальська.
Мабуть, треба все краще сканувати на м, сканері. Інструмент рибальський для затягування вузлів дев'ять гривень. Шнур пружинний з карабінчиком двадцять дев'ять гривень. Безінерційна котушка. Давайте також проб'ємо ціну. триста дев'яносто дев'ять. триста сорок дев'ять котушка ось така безінерційна. Набір інструментів рибальських в наборі шість штучок, шість позицій, шістдесят дев'ять гривень. Сигналізатор кльову електронний. Так, ціна такого сто двадцять дев'ять. тридцять дев'ять гривень годівниця рибальська. Воблер, дивіться, який класний, можна використовувати навіть як брелок. п'ятдесят п'ять гривень. Дуже, дуже красивий. Давайте подивимось ціни на ліхтарики. Тут є такий один чудовий ліхтарик, хочу вам його показати. Так, ось такий ліхтарик. А, три режими освітлення, шістдесят чотири гривні. Ліхтарик ручний, а, Луно, дві позиції освітлення на батарейках, п'ятдесят п'ять гривень. Реле контроль напруги триста дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою, дуже хороша річ. Світильник вуличний на сонячній батареї, сенсорне а, керування, ну коли ви підходите, він вмикається. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і два роки гарантія. Нічник від мережі п'ятдесят п'ять гривень. Так, жовта п'ятниця в магазині Аврора триває. Світильник ел і ді п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Відкривати не будемо, такий самий, як на фотографії, як на коробці. Світильник настільний. Зараз також проб'єм. Дуже зручно ним керувати, він під сто вісімдесят градусів згинається. Так, тут не працює сканер. сімсот дев'яносто дев'ять. Хочу вам розповісти про ось цей ліхтар ручний. Він дуже-дуже хороший, дуже зручний. З собою брати Коли ви пізно вертаєтесь з роботи, або ще звідкись там, я не знаю, з якоїсь забави, він дуже яскраво світить, має магнітну, ну, з цієї сторони не видно, магнітну кнопку, працює від години, бачу, до, до трьох, мабуть, годин режим освітлення. Він надзвичайно яр... яскравий, у мене такий самий. Тут є ще, бачите, відкривашка, як на малюнку показано. А, ну, ю ес бі, звичайно, що а, зарядження від ю ес бі, не треба батарейок. Ну, він дійсно світить, я не знаю, там до трьохсот метрів можна, він освітлює, як от фара, як машинна фара. Прийдете в Аврору, подивіться обов'язково, також декілька позицій освітлення. Ще блимає, це якщо хтось переходить а, дорогу, і також карабін, можна його вдягнути на рюкзак чи сумку. Зверніть увагу, дуже хороша штучка. Ліхтарик на голову, також декілька позицій освітлення. На батарейках сімдесят сім гривень, продається в коробках. Ліхтар навісний з пультом керування на сонячній батареї, три режими освітлення, дев'яносто дев'ять зараз. Світильник лінійний, навіть кріплення входить, сто двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Колодка з захисними кришками дев'яносто дев'ять гривень. Так, я, здається, сказав на початку відео, да, акції з двадцять першого по двадцять сьоме, якщо я не сказав, вибачайте, наголошую. Так, а це світильник ламповий, шістдесят чотири гривні, Відекс, два роки гарантія. Так, а це якась а, новинка, ще не бачив такої. А, такого подовжувача, на скільки метрів? На три метри і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість окремих вилок, а, розеток. Гарантія цілий рік, п'ятсот сорок дев'ять. Так, а це що таке? чотириста сорок дев'ять гривень. А лампа. Дивіться, навіть можна регулювати потужність освітлення. Тобто вибираєте темніше, світліше, яскравіше, акумуляторний. Світильник лед навісний. Працює від сонячної батареї. Захищає. А, бачите, працює навіть коли дощ чи сонце світить. Ціна його шістдесят чотири гривні.
В акції дуже багато лампочок зараз в магазині Аврора. двадцять дев'ять гривень, двісті двадцять, тридцять дев'ять. Ну, взагалі інформацію вам подаю. Можна обрати ту саму, яку потрібно вам під ваш а, патрон. Тепле, денне світло, біле світло. Ось цей а, світильник я вже показував, він йде на чотири лампочки, дев'яносто дев'ять гривень. Також з гарантією. Працює від батареї, коли немає світла, можна їх використовувати. До речі, вони йдуть на присосках і також можна а, встановити як кріплення. Ось, бачите, від присосок, здається, на три батарейки, і також є місце, щоб закріпити його. Кнопка вмикання, вимикання. А оцю лампу я хочу відкрити, вам показати. Це дуже така цікава штучка. А, можливо, навіть і не всі бачили цю лампу. Вона світить як і денним, білим, жовтим світлом, і навіть кольоровим. Ціна її зараз зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень, можна зекономити сто гривень. Ось такий вигляд у неї у зложеному стані. Зараз я її відкрию, тому що другою рукою я тримаю камеру. Незручно однією рукою. Ну, ви зрозуміли, зрозуміли принцип а, дії. Ось так вона відкривається, усі лопасті відкриваються. І ось таку ми маємо чарівну лампу, яка буде світитися різними кольорами. <laughs> Ще би, якби вона крутилася, знаєте, як раніше ці вентилятори в продуктових <laughs> совєтських магазинах. Пам'ятаєте, на стелі такий вентилятор був, він <laughs> крутився. Ось. І, до речі, також гарантія шість місяців. двісті двадцять дев'ять гривень лампа настільна акумуляторна, гарантія шість місяців. Змінює колір світла, жовтий, теплий та білий холодний. Світлодіодний настільний світильник, можна ставити його в декількох положеннях під тим кутом, яким вам потрібен. Кнопка вмикання та вимикання не шкодить зору, а світить холодним білим. Так, сканера нема. Просто мені здається, що він в акції. А на нього гарантія цілих два роки. шістсот дев'яносто дев'ять гривень зараз пристрій зарядний акумуляторний з гарантією цілий рік. Так, це у нас іде компресор автомобільний для накачування шин вісімсот дев'яносто дев'ять гривень з гарантією два роки. Шуруповерт в боксі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Навіть хочу відкрити, показати вам. Так, а, це, бачите, ще відділення для різного дріб'язку тут. Добре, і ось тут він відкривається.
Подовжувач на дві розетки, довжина шнура чотири метри і гарантія цілий рік. сто сорок дев'ять. Подовжувач на п'ять розеток сто шістдесят дев'ять гривень, довжина шнура півтора метра. Подовжувач на п'ять розеток. Білий, здається, такий самий, тільки в білому кольорі, мабуть. Так, обдувчик, який може обігріти двадцять квадратних метрів. Регулюється температура, регулюється обдув. Зараз проб'ємо ціну. На жаль, ціна не пробивається і тут також немає а, ціни на, на нього. Каністра для пального пластикова з лійкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Світильник дитячий, досить такий милий. Він зараз в акції, якщо я не помиляюсь. Зараз відкриємо, подивимось, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось така мила мусіндра. Вона світиться різними кольорами. На дві батарейки, да? На дві чи на три пальчикові. Кнопка вмикання-вимикання, і коли ви доторкаєтесь на оцю кішечку, вона змінює колір. Нічник три де у вигляді оглядового колеса сто сорок дев'ять гривень. І ще точнісінько такий самий по дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтар кемпінговий з акумулятором, світиться у двох положеннях, два режими має. Відкривати не будемо, точнісінько такий самий, як на картинці, триста дев'яносто дев'ять гривень, гарантія шість місяців. Ось я його знайшов, оцей по дев'яносто дев'ять гривень. Це просто а, такий теж, можна сказати, світильник три де. А тут ще входить олівець, можна писати будь-які написи, і те, що ви напишете на ньому, одразу буде освічуватись. Ще одна лампа настільна, три рівня яскравості, сенсорне керування, і можна регулювати температуру, теплу, холодну, жовту, світлу, білу. Також іде ю ес бі зарядка, і можна використовувати як ще під смартфон, як підставку. Ціна такої триста дев'яносто дев'ять гривень, гарантія цілий рік. Ну, це досить такі цікаві гірлянди, їх можна використовувати на терасі або вдома на лоджії.
На десять лампочок триста дев'яносто дев'ять. А ці лампи купують для учнів. Лампа прищепка. Треба а, цю, як її називають, лампочку, а, настільна з прищіпкою сто сорок дев'ять. Colorway, усі знаєте цю фірму, це світовий бренд, дуже якісна продукція, а, портативна світлодіодна лампа а, з вбудованим акумулю-, акумулятором, також а, декілька режимів освітлення, і вона зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. І остання ось така ще річ, світильник, здається, на батарейках чи на лед, не бачу. Давайте проб'ємо ціну. Може, напишуть, з чим він працює. Світильник акумуляторний, двісті дев'яносто дев'ять гривень він зараз. Гарантія шість місяців. Також зверніть увагу. Хочу вам побажати всього найкращого, економних вам покупок і до зустрічі. Всім пока-пока.